Російська імперія перше, що робить і намагається робити, це викорінення мови і, ну, переписування історії під себе.
Так, вибачте, що перебиваю, але російський президент досі тільки те й робить, що нам розповідає нашу історію.
Валуївський... Да.
В нього хобі, по-моєму, українська історія.
Про це треба просто нагадувати, наголошувати, що це було, є, і поки вони існують, буде.
Абсолютно.
Але потім, дивіться, Валуївський циркуляр, потім Емський указ, <laughs> Валуївського не вистачило, схоже. І у нас з'являються, все одно з'являються Леся Українка, з'являється оце покоління. І давайте захопимо вже покоління 20-х, тобто яке 1920-х. Як вони, ну, попри все, що вони робили такого, і як сталося, що вони не тільки втримались, а ще й у нас нові і нові народжувались генії, яких ми тільки зараз деяких відкриваємо.
Якраз про Антоновича, от у нас передостанніх відео на нашому YouTube-каналі, шалені авторки, Антонович один